Українці занадто багато коштів витрачають на купівлю сумнівних лікарських засобів. За словами прем'єра, потрібно встановити цивілізований порядок їх продажу. А для цього, перш за все, треба змінити співвідношення вітчизняних та імпортних препаратів. Адже програма активізації економіки передбачає створення власного виробництва вакцин, діагностичних засобів та критично необхідних препаратів. Тим паче, що вітчизняні ліки уже другий рік виробляються відповідно до міжнародних стандартів.
З десяти препаратів, які найбільше купують в Україні, тільки один продається в Європейському Союзі. Підкреслюю, з десяти тільки один. Всі ці зусилля мають бути забезпечені ліками, які лікують, і на які не завишені ціни. Кардинальне рішення цієї проблеми – виробляти більше необхідних ліків в Україні. На цьому наполягає глава держави.
Одним із пріоритетних завдань уряду Микола Азаров назвав збільшення державної допомоги для дітей-сиріт та малозабезпечених сімей. При цьому прем'єр нагадав, що державна соціальна допомога вже збільшена з першого січня дві тисячі тринадцятого року. На дитину до шести років – до тисячі дев'ятисот сорока чотирьох гривень, на дитину від шести до вісімнадцяти років – до двох тисяч чотирьохсот двадцяти гривень.
Міністерство соціальної політики протягом місяця підготувати і внести на розгляд уряду пропозиції щодо суттєвого збільшення допомоги для дітей-сиріт та малозабезпечених сімей до кінця тринадцятого і на чотирнадцятий рік. Ретельно прорахуйте всі фінансові можливості і потрібні ресурси.
Мережа дитячих садочків у дві тисячі дванадцятому році зросла на чотириста тридцять дев'ять закладів. За словами Азарова, це значне зрушення, адже кілька років тому в половині сімей один з батьків не мав змоги працювати, доглядаючи за дитиною. Щоби повністю вирішити ситуацію з дитсадками, потрібно повернути будівлі, що використовувалися не за призначенням.
Нам треба отримати абсолютно чітке знання, скільки садочків буде повернуто, і мати графік їх введення в експлуатацію саме як садочків. Це для того, щоб одночасно скласти буквально пооб'єктний з датами план-графік будівництва і реконструкції дитячих садків, необхідних, аби повністю виконати завдання глави держави.
За тримісячний термін роботи парламенту не вдається продуктивно працювати і вирішувати нагальні питання, наголосив прем'єр. За його словами, дії опозиції спрямовані на блокування конструктивної роботи влади та всього законодавчого органу. Однак жодних пропозицій щодо протидії кризі досі не озвучено.
Мало того, що за весь час опозиція не запропонувала жодних актуальних для розвитку країни рішень, навіть на виконання власних передвиборних обіцянок, опозиція ще й не дає працювати всьому законодавчому органу. Більш того, представники опозиції намагалися зірвати засідання уряду, на якому розглядалось доленосне питання активізації вітчизняної економіки.
Микола Азаров заявив, що уряд засуджує блокування роботи Верховної Ради. Водночас влада готова до конструктивної роботи задля вирішення важливих і актуальних проблем співвітчизників.